Оце прийшли так прийшли. Одразу в бій. Бачу тіло військового, а довкола наче як монолітівці говорять. Проте в будь-якому випадку товаришів поруч немає. Хіп, спробуй через шпарину в брамі пролізти, а я напряму піду. Гранати, очевидно, що своє зробили, навіть стріляти не довелося. Чудово. Швиденько обдивлюсь і рушаю до вчених та наянів. Потрібно розповісти про зміну маршруту через аномалії та доповісти про зв'язок монолітівців з зомбованими. Важлива та цінна інформація, бо ж такий союз багато чого змінює. Сталкери не те, щоб полюбляли зомбованих, адже більшість з них то чиїсь знайомі та товариші. От вчора ви разом від псевдогіганта втікали, а сьогодні твій товариш живий мрець і стріляє по тобі. Таке собі. Ще й моноліт сам по собі штука небезпечна. Хоча, на мою думку, не надто відрізняється від тих же зомбованих. Ось і Янів, чудово. Зараз залишу інформацію та трішки поторгую. Азот за ліквідацію та мутантів віддав одинадцять тисяч, тож відразу ж поремонтував берил. Вирішив залишити деталі до костюма на потім, щоб мати можливість ремонту в полі. Передав інформацію, продав майже весь непотріб, час завітати до вчених. Ось і бункер, теж затримуватися не буду надто.
Здрастуй.
Привіт, Гаріне, виконав я твоє прохання. Розповів заодно і про моноліт з зомбованими.
Бувай.
А також спродав решту речей, які не продав на Янові.
Так, так, я слухаю. Прорвемося.
Майже закінчив зі справами. Час рушати в зворотньому напрямку. Деталі вдалося придбати майже всі. Доки навідував вчених, Азот знайшов решту деталей, а декілька навіть зняв з донорських гвинтівок. Залишилося лише зробити апгрейди, придбати магазини та спорядити набої. І ось тепер маю нову гвинтівку на дев'ять тридцять дев'ять калібрів. Спробую ще з нею побігати. Калібр поганий на дистанції, я б краще триста восьмий Blackout обрав, але будемо працювати з тим, що маємо. Якщо що, заберу назад емку. Я її поки хіп віддав, тож все має бути гаразд. А от саму гвинтівку взяв з монолітівця, того, що один стояв на дверях. Щоправда, стан був жахливий, довелося замінити майже всі деталі. Ще й приціли улюблені сюди не підходять. Добре, кардан спорядив сюди тактичний набір від схожої гвинтівки. Та хто ж там стріляє-то? Точно супротивник, але який саме, незрозуміло. Та однак туди йти буду. От вас тут тільки бракувало. Ага, воно ти де. Ну тримай. Непогано, але ціль така собі в розпорядженні. Що взяти з ренегата? Але тіло обдивлюсь так. А нагрів він всього чимало, шкода тільки, що те все якийсь непотріб. Тому забрав тільки деякі набої та гранати.
Треба перейти в міст, а від нього по каналу далі йти на північ. Доволі відкритий перехід, але краще так, ніж ніяк. Поглянемо. О, обов'язок намалювався. Цікаво, це вже друга група, яка звідти повертається. База в них там якась чи що. Вони ще когось там і постріляли. Теж ренегатів та зомбованих. Ну, то таке собі, не моя справа. Навіть говорити не буду підходити. Ага, вірно пішов, ось і перехід.